Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Я Оксана Гнатишин. Журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Поліцейський звіт, що хорошого за місяць встигли зробити нові патрульні. Куркам не місце в опері. Львівські активісти бойкотували проросійських співачок. У родини оперної діви голос Соломії Крушельницької досі зачаровує поціновувачів опери. І знову попались на хабарі. Співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою затримали старшого слідчого в особливо важливих справах управління СБУ у Львівській області. Взяли його під час отримання винагороди у розмірі 300 тисяч гривень. Затриманий зажадав від львів'янина кругленьку суму за прийняття рішення про непритягнення до кримінальної відповідальності у справі службової підробки. За матеріалами Служби безпеки відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної винагороди». Зловмисника затримано і вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та повідомлення про підозру. Нині головний поліцейський звітувався за своїх підлеглих. Патрульні Львова працюють на вулицях міста вже місяць. За цей час їх як хвалили, так і критикували. Загалом на службу 102 надійшло понад 16 тисяч звернень. Юрій Зозуля роботою новоствореної служби задоволений, однак зазначає, помилок вистачає і ще є над чим працювати. Львів'яни ж запам'ятали нових поліцейських зворушливими порятунком жінок та котиків та аваріями патрульних машин.
Львівські копи не лише слідкують за правопорядком, а й проявляють себе як справжні джентльмени. За останній тиждень поліцейські і людей з водяного полону рятували, і котів із машини витягали. На такі дії шеф львівської поліції Юрій Зозуля реагує з усмішкою. Каже, звертаються до нової поліції львів'яни у різних потребах.
Так, це не є компетенція патруля, але до нас дуже багато людей звертаються з різними заявами, які не є компетенцією патрульних. Але патрульні за це все беруться, тому що головна мета – це допомогти людям. І тут мені б хотілося, щоб патрульні займалися. Якщо вони так робили, якщо вони діставали людей з тої маршрутки, значить задачі іншої в них не було. І, в принципі, мені дуже приємно, що патрульні на це зреагували і в першу чергу допомогли.
Час, за який прибуває поліція на місце події, задовгий, приблизно 10 хвилин. Пов'язано це із трафіком та ремонтами на дорогах. На наймасовіший захід, який довелося патрулювати, копи залучили 30 полісменів та 5 автомобілів. Загалом по місту поліцейських вистачає, як і транспортної техніки, розповідає начальник поліції. Та вже з 25 вересня їх стане на 120 більше. Працювати новоствореній службі непросто. Львів'яни появі поліції здебільшого раді.
Ну, я бачила, наприклад, вчора йшла, як вони зустріли якогось чи хворого, чи якого під стіною викликали швидку, підійшли до нього.
Цікаво було, що хлопці виносили жінок, ну як затопило вроді на Сахарова, так? Ну, цей момент бачив по інтернеті, а більше такого нічого. Ну, надіємося, що на краще, однозначно.
Я бачу, часто їздять, контролюють. Гарно, гарно.
За місяць патрулювань поліцейські спіймали 4 злочинці з крадіжки номерних знаків, склали близько 400 протоколів щодо неправильного паркування, близько 350 щодо ДТП. Великою проблемою в місті залишається культура на дорогах як з боку водіїв, так і з боку велосипедистів і пішоходів. Останніх поліцейські планують штрафувати за перехід дороги в невстановленому місці на 51 гривню.
Екотранспорт в тренді. Понад 80% зношеного трамвайного і тролейбусного парку України давно мають йти на смітник, кажуть спеціалісти. Тому транспортники сьогодні прагнуть оновити рухомий склад. Екомашини і дешевші в експлуатації, і чистіші в екології. Серед міст в таких прагненнях впевнено першість тримають Київ і Львів. Які перспективи розвитку екологічного чистого транспорту в українських містах обговорили нині провідні українські та закордонні експерти під час львівського форуму «Місто, транспорт, екологія».
Про переваги електротранспорту для сучасного міста годі й говорити. Вигідніше, безпечніше і економніше, сходяться експерти міжнародного форуму «Місто, транспорт, екологія», що організувала Львівська торгово-промислова палата. Сучасні міста мають дбати про екологію міста і мінімізувати шкідливий вплив автівок та автобусів.
Сучасні вимоги до цього транспорту такі, що він має бути екологічним і корисним, і безпечним. Електротранспорт зараз найбезпечніший, найекологічніший. І ми вирішили з нашими партнерами, це концерн «Електрон», це асоціація ринку електромобілів, провести такий форум для промоції нашого міста як центру сучасного екологічного транспорту.
Сьогодні львівськими вулицями рухаються два сучасні трамваї «Електрон» і три новенькі тролейбуси. За місяць до красенів трамваїв додасться електробус, який нині виготовляють в концерні «Електрон».
Це наш перший виріб, який ми повинні здати в слідучому місяці, повинні передати місту Львову, і де він буде експлуатуватися. Але зацікавленість цим виробом вже досить серйозна. Їм цікавляться інші міста України, а також і за кордоном.
Зацікавилися львівськими виробами і в Європі. Справа за відповідними сертифікатами, оскільки в Україні ще діють стандарти 50-річної давнини, тому потрібні зміни в законодавстві.
Щоб його можна було визнати на європейському рівні як конкурентноспроможний товар.
На сьогодні є вже дуже багато контрактів, які розглядаються зі сторони європейських інвесторів щодо закупівлі наших трамваїв.
За словами учасників форуму, кількість електромобілів в Україні росте шаленими темпами. Ще 2 роки тому таких екочистих машин було 70, нині їх вже 468.
Я бы в первую очередь рекомендовал, конечно, запустить электротакси, организовать электродоставку,
Я би насамперед рекомендував запустити у Львові електротаксі, організувати доставку їжу на електромобілі, перевести комунальний транспорт на електричний.
переводить коммунальный транспорт на электрический.
Для міської господарки він має стати у пригоді, оскільки незатратний і екологічно чистий.
Дело в том, что кроме всех вот основных плюсов электромобилей для городского хозяйства.
Київський експерт на ходу підраховує, така електроавтівка коштує нині від 10-12 тисяч євро. Проте щомісяця обходиться максимум в 200 гривень проти 4 тисяч, що раніше йшли на бензин. Заряджати електромобіль можна як звичайний мобільний, тільки на колесах. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Знайшли автомобіль зниклого банкіра. Про це повідомили правоохоронці, які розшукують зниклого керівника Київського банку. Автомобіль чоловіка побачили у селі Раковець Пустомитівського району. Його БМВ повністю обгоріло. Причина поки що невідома. Самого чоловіка на місці не було. Зникнення фінансиста першим помітив його 29-річний водій. Одразу ж повідомив про це у Сихівський райвідділ. За словами чоловіка, керівник востаннє виходив на зв'язок 18 вересня. По цьому факту міліція вже відкрила кримінальне провадження. Наразі намагаються встановити місце знаходження фінансиста.
За фактом зникнення 49-річного киянина правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з кваліфікацією безвісно зниклий. Зараз проводяться усі необхідні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місцезнаходження фінансиста.
Українська філософія зазнала великої втрати. У віці 72 років через важку хворобу пішов із життя львівський професор Ігор Степанович Захара, відомий мислитель, педагог, історик філософії, класичний філолог, латиніст, перекладач, культуролог. Він написав чимало філософських статей, наукових робіт та підручників. Конференції за його участі збагатили царину вітчизняної філософії. Понад 20 років свого життя присвятив роботі у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Родичі, колеги та студенти пам'ятатимуть Ігоря Степановича як світлу, дружню, інтелігентну, розумну та мудру людину.
Ігор Степанович був дуже привабливий юнак, дуже такий ставний, червонощокий, дівчата дуже ним захоплювалися, але понад те він дуже добре вчився. Про нього в мене тільки найкращі спогади, як про фахівця, як про людину, як про друга.
Як кури почали, як кури і закінчують, так кажуть активісти, які у Львові біля оперного театру провели демонстрацію проти таких народних артисток України, як Ані Лорак, Ірина Білик та Таїсія Повалій. Після пікету будуть писати петицію про скасування звання народних співачок.
На тварин почепили фотографії співачок. Навіть пір'я курей було такого ж кольору, як волосся дів шоу-бізнесу. Хотіли ще Гришка в вигляді півня зобразити, але, кажуть, птаха не доїхала.
Ці звання купувалися, робилися через сауни, робилися через... Ну, народ має сам визначати, що таке народ. Якщо ми йдемо в Європі, я не знаю, чи є народні, ну тут нема таких народних артистів Польщі, Ісландії, Франції і так далі.
Активісти кажуть, що повинна бути народна любов, а такі звання – це лише великі гонорари та надбавки до пенсії. На запитання про те, чому обрали живих тварин і чи не шкода їх, думки різні.
Ви знаєте, мені чесно, тварин якби шкода, але я думаю, що тварини, в принципі, не дуже сперечаються. Їм просто мішає трошки їхнє лице.
Тварини не постраждали. Вони були нагодовані, їх зараз відправлять назад в їхнє місце перебування. Ми тваринам шкоди ніякої не завдали, вони просто допомогли нам зробити ту акцію більш привабливою, веселою, цікавою. Наші всі акції звертаються до людей, які мають почуття гумору.
Одну із курей віднесли до оперного театру, де замок був зачинений. Так продемонстрували те, що для таких співачок двері до львівської сцени назавжди закриті. Марта Лишньовська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Чергова перемога над корупцією стала темою обговорення на прес-конференції громадської організації «Розвиток громади». Відбулася зустріч представників громадськості і чиновників Держгеокадастру, на якій ставилися питання щодо законності виділення земельних ділянок учасникам АТО та відносно призначення Романа Мигаля першим заступником Держгеокадастру Пустомитівського району. Активісти скаржили, що Роман Мигаль працював за влади Януковича і тому не має права обіймати державну посаду. За словами керівника громадської організації, ця зустріч була зірвана невідомими хлопцями в камуфляжних формах. Представники і керівники інших громадських організацій взяли участь у конференції в підтримку громадської організації «Розвиток громади».
Консолідувати суспільство, робити його сильним, свідомим, аби воно в подальшому протистояло тій навалі хабарництва і корупції. Ну чи не простіше нам зробити, відкрити очі і йти справді в Європу, а не робити комусь чорний піар, а комусь виконувати замовні матеріали і отримувати хабарі.
Наша помилка всіх спільна була після помаранчевої революції, ми розслабилися. Після Революції Гідності ми не маємо права цього робити. Ми маємо до кінця дожимати тих чиновників, тих корупціонерів, які потім своїми грішми, вибачте, телеканали купляють і купляють ЗМІ і пишуть неправдиву інформацію.
Два аншлаги зібрали концерт пам'яті Владіслава Левицького. Зірковий десант друзів музиканта, близько 30 виконавців впродовж усього вечора були поєднані спогадами та музикою. Зал опери був вщент заповнений глядачами. Музиканти виконували як і відомі усім пісні Владіслава Левицького, так і ті, які він не встиг подарувати своїм прихильникам.
У цей вечір пам'яті оперний театр заповнений друзями, колегами, тими, хто знає, пам'ятає, любить і ніяк не може вимовити ім'я Владіслава зі словом «був».
Дуже хороший друг є, був і буде. І знайомі з ним, ну, насправді дуже давно, тому що, напевно, ще з перших дитячих фестивалів, юнацьких перших сходинок дитячих, ми були разом.
На сцені у цей вечір пролунало 24 композиції. Звучали як відомі усім твори Владіслава Левицького, так і ті, які музикант так і не встиг заспівати.
Насправді мріяла колись цю пісню заспівати з ним в дуеті. Можливо, думала, буде в мене сольний концерт, ми обов'язково з ним заспіваємо цю пісню. До сих пір не віриться, до сих пір сльози накочуються на очі, коли ти собі уявляєш, ну, що насправді що просто вже немає.
Павло Табаков з Василем Левицьким знайомий ще з часів проекту «Шанс». На цей концерт спеціально привіз рояль, аби виконати одну із своїх улюблених композицій з репертуару свого колеги.
Відразу, коли почув про такий концерт пам'яті Владислава Левицького, я сказав, я би хотів заспівати власне цю пісню. Так воно і сталося.
Ідея створити такий концерт, розповідають організатори, з'явилася майже одразу, коли не стало музиканта.
Ідея не виникла, ідея вона літала десь між нами, літала ще в ті перші дні, коли Васі не стало. І коли друзі зустрілися на якийсь один з поминальних днів, чи то було 9 днів, чи то 40, вже навіть, чесно кажучи, важко пригадати, то якось само собою розумілося та, між друзями, що потрібно зробити концерт. Взяли і зробили.
Та плакали не лише в кінці, сльози накочувалися під час концерту, коли на сцені лунали ліричні пісні, а на задньому фоні кадри із кліпів та фото співака. А в кінці останню композицію виконав сам Владіслав Левицький у записі на сцені «З-поміж хмар». Окрім того, що це вечір пам'яті, усі виручені кошти з продажу квитків організатори передадуть особисто батькам Василя Левицького. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
У родини оперної діви. Нині Львів святкує день народження видатної української співачки Соломії Крушельницької. Ще за життя вона була визнана найвидатнішою співачкою світу. Виступи львів'янки на оперних сценах світу були успіхами і визнанням української музики і мистецтва.
Її голос заворожував провідні сцени Європи, а її краса, мабуть, заворожувала усю чоловічу половину людства. Сьогодні виповнюється 143 роки від дня народження відомої оперної співачки із світовим ім'ям Соломії Крушельницької. Однією із найвідоміших оперних дів світу Соломія Крушельницька стала ще за життя. Вона довела всім, що може виступати у операх Італії, Німеччини, Австрії та Польщі. Та найбільшого успіху Соломія досягла, виступаючи у Кракові.
Успіх був надзвичайний. Публіка шаленіла від захоплення, натовп чекав її виходу з театру. Найсміливіші розпрягли карету і тягли карету самі. От інші несли Соломію на руках. Це був справжній масовий психоз. Кінець цитати.
Неперевершений спів діви врятував нову оперу Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». Глядачі у захопленні запрошували співачку декілька разів на сцену.
Вже стало доброю традицією, що у нашому музеї щороку восени відбувається відкриття виставки «Скарби Соломіїного дому».
Життя відомої співачки досліджують і до сьогодні. Щороку на виставці публіці представляють нові факти із її буденності. Новинкою цього року стало фото самої Соломії, датоване 1910 роком. Василь Гуч, Андрій Турянський, НТА. Новини.
Музики, добра на душі і в серці кожному бажаємо менше негараздів і, як завжди, побільше оптимізму. Не перемикайте, ще після рубрики «Політика» про спорт розкаже наш Андрій Сиротяк.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» офіційно представив своїх кандидатів до Львівської обласної ради. Висуванців делегати підтримали одноголосно.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Список кандидатів очолив голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка.
Дуже важливо, щоб люди обрали наступний львівський, галицький парламент таким, щоб він зумів зробити життя людей кращим і достойнішим. Ми переконані, що ці люди, які підуть від блоку Петра Порошенка, вони є професіонали, вони є чесні і вони люди, які зможуть зміни в області повернути в кращу сторону.
За словами керівника виборчого штабу блоку Петра Порошенка «Солідарність» Петра Адамика, підбір кандидатів до списку став нелегким компромісом між трьома партіями та громадськими організаціями.
Я перший раз в житті приймаю участь на стороні владної команди. Завжди якось так випадало бути в опозиції. Тепер вважаю, що маємо підставити плече діючому президенту і допомогти відповідально віднестися до політичних процесів, які на сьогоднішній день відбуваються в країні. Ми набрали людей не популістів, людей, які реальними справами доказали свою, скажімо, сутність, свою цінність для цієї країни, для цього краю.
Чому я вирішила балотуватися? Складне і просте запитання. Бог мені дуже багато дав, я щаслива жінка. І я розумію, що настав час віддавати борги. Тому я готова служити людям.
Загалом на партійній конференції затвердили 85 кандидатів.
Нагадаю, що це більше пропорційна система і не обов'язково кандидат, який перемагає в окрузі, стає переможцем і отримує депутатський мандат.
Остаточно затвердити список кандидатів до Львівської обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» має ще Київський офіс партії. Туди лічильна комісія уже скерувала протокол засідання. А вже 25 жовтня мешканці Львівщини обиратимуть новий склад місцевих рад.
Народний депутат України Ігор Мосійчук в заключному слові повідомив про справжні причини його затримання і арешту. Новітній політв'язень заявив про те, що через репресії проти нього Порошенко намагається дискредитувати лідера партії Олега Ляшка.
Всім зрозуміло, хто головний. Через мене хочуть вдарити лідера партії, майбутнього президента України.
Також в ході заключного слова радикал нагадав судді, що знав про свій арешт і не збирається тікати з країни.
У мене була змога зникнути. Я зранку знав, що мене затримають в стінах Верховної Ради. Зранку знав, що готується шоу. І шановні пани прокурори чудово знають, що саме мій комітет курує їхнє відомство, що там не всі продажні прокурори. І мені повідомили про це. І я не тікав. Більше того, насчет втечі. Як тут говорять, що я можу зникнути. Я можу надати закордонний дипломатичний паспорт, нікуди я зникати не збираюся. Я не втік, коли мене звинувачував Янукович, не втечу і зараз.
На переконання радикала, утримання його під варту через загрозу втечі – прикриття, за яким ховають політичну розправу над депутатами опозиційної партії.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Перемога на драконах. Львівські веслувальники у складі команди «Отаман» тріумфували на клубному чемпіонаті світу з драгонботу, який завершився в Чехії. Представники Львівського державного університету фізичної культури із Рачице привезли 9 золотих та 2 срібні нагороди. Драгонбот – це велике каное, що має голову дракона і хвіст. Спереду сидить барабанщик, який б'є у великий бубен, задаючи ритм веслування для всього екіпажу. 10 або 20 веслувальників гребуть, сидячи на спеціальних сидіннях. Є й кермовий, завдання якого – керувати великим веслом, закріпленим у спеціальній кочеті на кормі.
Там треба відчувати партнера, щоб всі однаково гребли, вставляли, витягували весло однаково і щоб всі викладалися.
Легенда каже, що перегони на човнах «Дракон» почали проводити більше ніж 2000 років тому на берегах річок в долинах Південного Китаю як обряд достатку, який гарантував великий урожай зернових культур. Перші учасники гонок були забобонні. Змагання проводили, аби запобігти невдачам і викликати дощі, необхідні для процвітання, а також задобрити об'єкт їх поклоніння – дракона. З часом азійська диковинка заполонила весь світ. І зараз першу скрипку вже грають європейці. На цьому ж чемпіонаті світу рівних не було українцям. Четверо студентів університету фізичної культури у складі екіпажу «Отамана» вибороли 8 золотих та 2 срібні медалі.
Не підвели і дівчата, які разом з хлопцями перетинали золоті фініші в мікстах.
Хлопці нас не сварили, <laughs> нам повезло з хлопцями, все було класно. Тобто і ми, і вони задоволені.
Конкуренція зашкалювала. Чехи марно намагалися реваншуватися за секундний програш на минулому чемпіонаті світу, пручалися й німці, а росіяни взагалі залишилися без призових місць і ходили потім надуті як сичі. У кожній дисципліні за перемогу боролися по 19-20 човнів. Отамани виграли усі дистанції і класи, в яких брали участь, що стало найкращим результатом в історії. Не завадили навіть зіткнення на воді.
Ми йшли дистанцію 2 кілометри, коли ми були в десятці на повороті. Перед нами ми догнали, ми йшли гандікапом, і вийшло так, що ми догнали вже п'ятий човен. Це якраз була на повороті американська команда. Тобто вони дуже помало повертали, і ми в них врізались. За рахунок чого нам дали штрафу 10 секунд, але це все одно нам не завадило виграти.
Дівчата й хлопці гарували на повну, філонити часу не було. Траплялося, що на день були по три фінальні заїзди, а між ними відпочинку 2 години. Христина Казимірська в деяких дисциплінах не тільки веслувала, а й сиділа на барабані. Це легше фізично, але важче психологічно.
Потрібно завжди кричати, коли їм ну, можна розслабитись, коли додати, щоб на фініш додати. Це, ну, все мої команди.
Не відставав від своїх студентів і викладач кафедри водних та неолімпійських видів спорту Ярослав Редько, який здобув з ними дві золоті медалі, пройшовши дві дистанції відкритого класу у 20-місному човні. А ще він виграв золото у 10-місному човні у категорії 40+. Андрій Сиротяк, Олег Возний, НТА, «Спорт як він є». Потренувались на динамівцях і до Франції. Збірна України з водного поло провела два спаринги із чемпіонами України, після чого вирушила на відбіркові матчі чемпіонату Європи. Із ватерполістами «Динамо» синьо-жовті зіграли два контрольні матчі. В обох поєдинках місцевим гравцям довелося боротися з суперником в ослабленому складі, оскільки кістяк збірної України якраз і склали львів'яни. Головна команда країни перемогла у двох зустрічах. У першому матчі синьо-жовті здолали опонентів з рахунком 19-15, а у повторному 24-8. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Завтра, 24 вересня, на нас очікує мінлива хмарність без істотних опадів. Проте під вечір синоптики прогнозують короткочасні дощі та грозу. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 12-14 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть позначки 25-27 градусів вище нуля.